Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – комп'ютерні програми. І сьогодні ми з'ясуємо, для чого призначені програми, згадаємо основні об'єкти вікна програми та навчимося виконувати операції над вікнами. Ви вже знаєте, що комп'ютер не працює без програм. Після його ввімкнення завантажується операційна система, наприклад, Windows, яка забезпечує взаємодію всіх пристроїв комп'ютера, роботу інших програм, діалог комп'ютера з користувачем. Давайте розглянемо, які програми у нас є, як ми можемо їх класифікувати. Для забезпечення роботи комп'ютера це може бути операційна система Linux або Windows. Найпоширеніше це буде Windows. Для практичної діяльності користувача, наприклад, Paint або PowerPoint. У Paint малюємо, у PowerPoint створюємо презентації, дидактичний матеріал, ігри. Для створення нових програм користуємося Scratch, Logo, Writer. Програми, як і документи, зберігаються в окремих файлах. Запустити програму на виконання можна двічі, клацнувши значок програми лівою клавішею миші. Після запуску програми на екрані з'являється її вікно. Вікно комп'ютерної програми – це прямокутна ділянка екрану, у якій відображається робота програми. Вікна програм схожі між собою, вони мають багато спільних об'єктів, тому досвідчений користувач легко орієнтується в роботі нових програм. Давайте розглянемо, які у нас є елементи, тобто основні об'єкти вікна. Під циферкою 1 у нас вкладки. Циферка 2 – рядок заголовка. 3 – це стрічка. 4 – робоче поле. 5 – кнопки керування вікном. 6 – смуга прокручування. Які основні операції ми виконуємо над вікнами? Ми зменшуємо розмір, перетягуємо, згортаємо, розгортаємо, відновлюємо або закриваємо. Кнопка «Згорнути» згортає вікно у значок програми на панелі завдань. Вікно зникає з робочого стола, а після натискання значка з'являється знову. Кнопка «Розгорнути» розгортає вікно на весь екран і перетворюється на кнопку «Відновити». Якщо клацнути кнопку «Відновити», вікно набуде початкового вигляду, тобто того, яким воно було до розгортання.
А кнопка перетвориться на кнопку «Розгорнути». Кнопка «Закрити» завершує роботу програми. Тобто на робочому столі комп'ютера можна розташувати декілька вікон. При цьому на панелі завдань відображаються значки всіх відкритих програм. Вікно програми, з якою безпосередньо працюють, є активним. Щоб зробити активним інше вікно, треба клацнути його лівою клавішею миші. Подивіться, на нашому зображенні є значки програм на робочому столі, такі як PowerPoint, Scratch, так? Кнопка «Пуск» позначена емблемою Windows. Значки відкритих програм бачимо в нижньому рядочку. Активне вікно програми та значок її на панелі, що вона є активною. Ми можемо змінювати розміри вікон, перетягувати їх, розміщувати на екрані так, як зручніше з ними працювати. Щоб змінити розмір вікна, треба навести вказівник на межу або кут вікна так, щоб він перетворився на двонапрямлену стрілку. Натисніть ліву клавішу миші та потягніть межу або кут. Щоб перетягувати вікно, треба виконати такий алгоритм. Навести вказівник миші на рядок заголовка, натиснути ліву клавішу миші та, не відпускаючи її, перетягти вікно в потрібне місце.
Ваше домашнє завдання, сторіночка 52-55 читати, на 55-й сторіночці виконати практичне завдання за алгоритмом, відповідати на запитання, завдання 4 та 5 виконати практично. Дякую за урок, до побачення!